Улюбленим напоєм Тараса Шевченка був чай з ромом. За словами сучасників, письменник не був ідеальним, дуже любив випити. Він дружив з Віктором Закревським, який заснував свого часу жартівливе суспільство Мочемородія, на засіданнях якого обирали голову його всеп'янщества. Під час подорожі Україною в 1843 році суспільство відвідував і Шевченко, щоб випити благородних алкогольних напоїв, поговорити про життя, обговорити неприязнь до російського самодержавства. Український етнограф Микола Білозерський писав, що поет у Петербурзі дуже любив відвідувати трактир біля біржі, де збиралися матроси з іноземних кораблів. Випивши, Шевченко ставав надзвичайно збудженим, лаявся, ліз у бійки, постійно бив кулаком по столу. Історик Микола Костомаров навпаки ж говорив, що бачив поета п'яним лише один раз у своєму житті, хоча не заперечував пристрасті до алкоголю.